Напередодні річниці найзапекліших боїв у Донецькому аеропорту в столиці вшанували пам'ять загиблих кіборгів. В Національному військово-історичному музеї зібралися рідні та друзі загиблих у ДАПі бійців дев'яностого батальйону. Саме вони останніми заїхали на допомогу військовим до нового терміналу аеропорту. У музеї молилися за вічний спокій кіборгів та поклали квіти до їхніх портретів. Оборона аеропорту тривала двісті сорок два дні. За різними оцінками, загалом під час його оборони загинули від двох до шести сотень українських бійців.
В ці дні два роки назад були дуже страшні запеклі бої в Донецькому аеропорту. І двадцятого січня перестав існувати Донецький аеропорт. І ми вирішили провести цей захід в ці числа, пам'янути оцих всіх легендарних хлопців і не тільки останніх захисників, а всіх загиблих за двісті сорок два дні.
Історії бригад, батальйонів та бійців, які героїчно обороняли Донецький аеропорт, від сьогодні впродовж всього тижня у вечірніх випусках Т С Н покаже серіал «Цитадель» про мужність, патріотизм та зраду.